О! Ну, а так виглядає горище, якась каструля, бачу, стоїть, пічна труба вже впала. Оце я тільки не зрозумів, це також була пристройка, скоріше за все, отут. Тому що балки звідси виходять, тут піч. Піч має щось отаплювати. Да, це, скоріше за все, якась така була прохідна кімната. Я зараз буду на вихід проходити. Від дивана залишилась боковушка. Всякий мусор, віконечко перекосилось. Привіт, друзі! Значить, покинутий будинок в центрі міста, покинута хата. Ось так вона виглядає. Все поросло, все захламлено, захаращено. Ось так виглядає сам будинок з дороги. Повністю весь поріс. Все захаращено, захламлено. Зараз зайду всередину, трошки познімаю. Отак він виглядає. Якщо нас звідси не виженуть. Тут вхід був. Це ось вхід в сам будинок. Заходжу. Опа. Да. Це вхід в одну сторону, скоріше всього, був. На одну половину. Це ось центральний вхід. Сюди люди заходили, поріг. Все перекошено, все в дуже поганому стані. Зайду, подивлюся. Опа. Добрий день. Пічка отоплювала. Це, скоріше всього, я думаю, пристроєчка, якась віранда. Віконечко. Люди сиділи, чай пили. Думали про життя, гроші рахували. А зараз це вже нікому не потрібно. Будинок, скоріше за все, це глина. Будинок, скоріше за все, я думаю, років 50-х постройки. Ну, не раніше. Тобто глина обложена кирпичем. В такому ось поганому стані він знаходиться. Горище вже половина впала. Балка, тобто піч підпирає балку, чи як, чи наоборот. Отак горище виглядає саме. Отак повністю пічна труба вже впала. Зайду всередину, подивлюсь трохи. Тарілочка. Ну, це не радянського зразка, це десь трошки пізніше. Такий хороший Китай. Бутилочка радянська. З-під кефіру, здається. Якщо не правий, то напишіть в коментарях. Тихо.
Під подоконником люди частіше всього робили закладні. Можна піднімати цей подоконник і дивитися, скоріше всього, можуть бути якісь монети. Так це все виглядає печально. Пройдемо далі. Обережно кабель, не знаю, чи під напругою, чи ні. Але за ці всі роки я не думаю, що тут якась напруга може бути. Значить, друга половина. Це, скоріше всього, будинок був на дві половини. Це вже друга якась половина. Двері замуровані. Ще одні двері в будинок закриті. Закриті якимось лінолеумом, чи чим це вони закриті, я не знаю. Повністю горище впало. Балка прогнивша, лопнута, скоріше за все, впаде скоро. Я не думаю, що довго воно так ще буде стояти, це перекриття. Я не знаю, що це було. Скоріше всього, якась чи віранда була, чи ще щось було. Шкаф, під вішаки місце. Люди вішали речі. Вішалочка. Отак. Підемо далі. Коробка така. Включатель. Це вже дорога далі до вулиці йде. Це у нас комната центральна, скоріше всього, зал був. Пройдемо, подивимося. Іграшка дитяча. Скоріше за все, діти були тут. Якась коробочка з-під не знаю чого. Бляшки всякі, консервні банки. А це, скоріше за все, кімната була. Доски ще, кстати, на полах залишилися. Значить, не все так печально, люди розібрали. Пічка. До речі. Взагалі такі штуки, тобто канали закривають. От, їх в першу чергу знімають люди для металолому. Але тут, певно, не зняли. Пройду далі. Дуже багато від ліків лежить таких бутилочок. Дімедрол, скоріше за все. Зараз трошки якість наведемо різкість. Да, скоріше за все, дімедрол. Тобто людина хворіла, скоріше всього, в цьому будинку знаходилась. Це ще одна кімнатка така прохідна. Тут кухня була, зараз пройдемо. Де-не-де на стелі ще труби позалишалися, тобто не все вирізали люди. Ці двері були замуровані <clears throat> колись. Пічка залишилася. Кирпич.
Всякий мусор, хлам. Нікому не потрібен. Да, дуже багато всяких бутилочок з-під ліків. Тут в мішках, скоріш за все, мусор. Вже попередній власник чи власник цього будинку вже прибирав диван. Чи спали, чи вмирали на ньому, не знаю. Труби. Вихід до дороги. А це стільки мусору на самій кухні знаходиться. Потолок вже також лущиться. Тут ще пічка залишилася, можна побачити. А декілька каналів, до речі, це нормальна пічка. Отак печально це все виглядає. На полу, до речі, доски. Я думав, що це якийсь лінолеум. А це доски дубові залишилися. Тобто ще не все зняли, що тільки могли. Отак, вхід. Ну, взагалі такий будинок не дуже цікавий, на мою думку, тому що немає зняти як якісь знахідки, вихід на горище. Отак. До речі, дуже гарне горище, мені здається, так. Попасти, на жаль, туди неможливо, немає як вилізти туди. І воно в дуже аварійному такому стані. Отак. Ой. Пічка, до речі. Да, це, скоріше за все, якась така була прохідна кімната. Я зараз буду на вихід проходити. Від дивана залишилась боковушка. Всякий мусор, віконечко перекосилось. Я скажу так, не дуже комфортно тут ходити, тому що в будь-яку хвилину це все може впасти. Але цікавість бере своє. Так, виходжу помаленьку. Подивимось зараз. Тут, до речі, якийсь отвір всередину, я не знаю, чи в підвал, чи що, скоріше за все був підвал, так як будинки раніше будувалися, щоб в самому будинку був підвал десь при вході. Так, двері. Виходжу звідси помаленьку. Двері підпирають шифер, вхід. Табличка 17-й дім був. Клас. А це, скоріше всього, був вхід. Вхід в другу половину, мені здається, так. Оце ця кімната, що я знімав. Да, це ця друга кімната, що я знімав. Ось балки. Да, скоріше всього, це була пристроєчка ця. Вона вже впала. Оце я тільки не зрозумів, це також була пристройка, скоріше за все, отут. Тому що балки звідси виходять, тут піч. Піч має щось отаплювати. А, бачу, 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 бачу. Це була пристроєчка. Кирпіч залишився. Тут кирпіч ще позалишався. Йдемо загальний план зараз знімемо цього будинку.
Так, загальний план будинку. Буду вже звідси зараз виходити. Це центральний вхід був, скоріш за все, в будинок. Отак все поросло. Нікому не потрібне вже було воно. Отак, газ проведений. В принципі, в один час могла бути хороший будинок, люди жили, раділи кожному прожитому дні, а зараз це вже нікому не потрібно. Все, буду йти додому. Всім дякую за увагу.